В обласному центрі відбулась прес-конференція нардепа Дмитра Шлемка. Головною темою обговорення стали соціальні стандарти українців. Як повідомив народний депутат, зараз у цій сфері завдяки діяльності Кабміну проблем практично немає. Про що ще говорив урядовець, знає Мар'яна Мацьків. Репортаж з Франківська.
Мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум і розмір пенсії. Саме цим темам члени президії, представники БЮТу, нардеп Дмитро Шлемко та депутат обласної ради Юрій Романюк приділили найбільше уваги.
Україна сьогодні по соціальних стандартах є країною бідною. І е, заробітна плата і інші виплати сьогодні в Україні ще недостатні для того, що ми говорили і мали би право говорити про те, що їх не треба підвищити. Ситуація заключається в іншому. А яка реальність і можливість підвищення цих соціальних стандартів?
Чиновники зазначили, що саме під час урядування Юлії Тимошенко відбулись найсуттєвіші збільшення соцстандартів без побічних впливів на інші сфери.
У бюджеті дві тисячі дев'ятого року, який в тій чи іншій мірі, кажуть, збалансований, не збалансований, але витрималися всі параметри, в тому числі і мінімальної заробітної плати. За десять місяців уряд Юлії Тимошенко постійно підвищував доплатами пенсію. І на сьогодні пенсія, на сьогодні пенсія складає уже шістсот одну гривню з усіма доплатами. Таким чином, це зовсім інший аспект.
Уряд Тимошенко не обмежується тільки виплатами, які передбачені законом про соціальні стандарти, але є десятки постанов Кабінету міністрів, які регламентують соціальні доплати населенню. З першого листопада уряд збільшив на двадцять відсотків мінімальну пенсію виплатам інвалідам війни та учасникам бойових дій.
Розкритикували політики і нинішню опозицію. Як кажуть, їхні обіцянки по підвищеннях соцстандартів можуть лише нашкодити бюджету.
Такого фінансового навантаження, яке сьогодні має бюджет України на соціальні стандарти у вигляді пільг, преференцій і так далі, не має жодна країна світу. Так, ми отримали це ще в спадщину, ми тримаємося цього, ми розуміємо ситуацію так, яка склалася, але вона вже вимагає надзвичайно серйозної радикалізації. Тому що проблема пільг – це не скільки проблема малоімущих, а проблема пільг – це вже проблема для спекуляцій, які на основі цього склалися.
Зачепили на прес-конференції також перспективи присвоєння звання Герой України Степану Бандері. Нагадаю, що саме БЮТ виступив із цим законопроектом у Верховній Раді.
З точки зору логіки би здавалося, нам це не вигідно зараз робити. І говорити про Бандеру, і ОУН-УПА, бо ж скажуть, а як же ж там подивляться на Сході, от, е, Юлії Тимошенко і тому подібне. Ми на це не дивимося. Ми навіть не питали, чесно вам скажу, руку на серце кладу, ми навіть не питали Юлію Володимировну, що ми будемо робити і клопотати це перед президентом.
А закінчилась конференція вже традиційним обговоренням майбутніх виборів.